Ганна Світлична. Часу не вибираєм. Часу не вибираєм, час вибирає нас. Труби лункі продзвенять серед ночі, ніжно, урочо, враз. Хто там на дверях розгублена мати, зір поміж хмар течія? Мамо, це доля, не проводжайте, мамо, це доля моя.
Сади цвітуть, вже не мої сади, і місяць ходить не в моїх зіницях. І де та птиця, та співуча птиця, її прильоту ждала я завжди. В душі моїй, десь на самому дні, її гніздо, не віть звідколи звите, було пісень там, наче цвіту, аж брався на світ мені, не повернулась вперше. Аж торік рік відчаїв моїх, моїх печалей, вона такою журною співала, немов прощалась, чи комусь прощала і відлітала назавжди, навік. Сади, чиї тепер вони, чиї? І місяць сходить у чиїх зіницях? Не знаю, чи повернеться та птиця, та й нині бережу гніздо її.
Від ясних зір і тихих вод, від благородного коріння, таким почався мій народ, таким продовжиться нині. Між молодих його зіниць думки для будучності скреслі, уже розгадки таємниць в його синів благаю серці. Отож і я, сурми старі, що літо голосом узорить, звелю зі мною говорить, як велет з велетом говорить. Бо я й сама поміж турбот, поміж тривог і озаріння іду від зір, від тихих вод і благородного коріння.